Вітаю вас! Ми всі йдемо на вибори у надії, що депутати, за яких ми віддаємо свій голос, змінять наше життя на краще. Однак реальність дуже часто не лише розчаровує, а й обурює нас. Бо виявляється, що депутати в першу чергу дбають про вирішення власних інтересів, а не інтересів громади. Про один із таких випадків ми і поведемо мову у нинішній програмі «Перехрестя правди». До програми звернулися мешканці двох будинків по вулиці Партизанська, селища Зарічне. Це житло збудовано за часів Радянського Союзу підприємством «Райсільгоспхімія» для своїх працівників. сорок шість сотих землі поряд правління місцевого колгоспу передало власникам квартир для городництва.
Приїхав агроном, в присутності наших людей, є свідки, виділили оцю землю для ведення підсобного господарства із земель колгоспу. От, ми спокійно тут жили, трудились на цій землі, садили овочі, годували сім'ї. Це продовжувалось до дві тисячі дванадцятого року. Наш спокій так би закінчувався, ми ще цього не знали.
Я хочу домогтися, щоб все-таки ділянка моя тут осталася. Я живу в цьому будинку з дев'яностого року і обробляю цю ділянку вже двадцять сім років. І я маю право тут, як то казав, обробляти цю землю і з неї годуватися, тому що мене ніхто більш не прогодує, як земля.
У дві тисячі дванадцятому році за головування у селищній раді Сергія Костюкевича було затверджено зміни до генерального плану забудови Зарічного. Згідно з ними, землі, якими користувалися мешканці двоповерхівок по вулиці Партизанська, було віднесено до земель житлової та громадської забудови.
І ось тут почались порушення з боку селищної ради. Порушення закону про місто, містобудування, значить, не дотрималась процедура, проведення громадських слухань не було. Ось з порушенням певних процедур ці наші городи перевели в землі для забудови. Нас не повідомили. Ми потім знали, що тут хочуть вже роздавати земельні ділянки.
Під забудову. Ми звернулися у селищну раду для того, щоб розібратись, що це таке робиться. Нам показали генеральний план і показали на генеральному плані, що тут знаходиться три земельні ділянки під забудову.
В архітектурі взяти, де розробляється детальний план, на яку територію, де може бути майбутнє житло. Це можна знати, тому що будь-який детальний план включає в себе обговорення, громадські обговорення. Це пишуть в газетах, що будуть обговорення кварталу в такі-то, такі-то. Людина йде на ці обговорення і знає, що буде там, тому що там відкриваються всі документи, все.
Ось ці довідки, надані людям у різні роки місцевим земельним відділом, свідчать про обізнаність влади, що земля у користуванні громадян. Однак шостого червня дві тисячі сімнадцятого року на сесії Зарічненської селищної ради мешканців багатоквартирних будинків позбавили можливості отримувати підтримку з невеликих городніх ділянок. Цю землю передали під житлову забудову. Люди, що десятиліттями мали в користуванні по дві-три сотих, нині залишаються ні з чим.
Я маю право, так як і всі, на цю земельну ділянку. І я небагато прошу у цієї влади. Всього три сотки, чи там дві сотки тієї землі. Бо тому що мені треба жити і виживати. Но наша влада розпорядилась по-другому. Вона посчитала, що вона хоче собі щось придбати, а не людям дати. І вибираємо ми їх для того, щоб вони тільки дерибанили для себе землю. Відмовлено нам було всім, не тільки на мені, тому що заяви ми написали всі і нам відмовили. Землю нам надали ще тоді, як тут не було тих будинків. І ця земля була колгоспна. І тоді вона не належала під забудову. А коли вони вже роздали, там взяли землю під забудову, роздали, і потім щось їм стрельнуло в голову, і вони зробили оці клапоть цієї намазаної медом землі, зробили під будівництво.
Дуже боляче. Бо я кормила сім'ю. У мене чоловік має хворобу, отримав інсульт, має інсульт. Я пенсіонер, отримую дев'ятсот сорок дев'ять гривень пенсії. Я отримую тисячу чотириста. Вона студентка, дитина. Це все, чим я могла їй допомогти. Тепер і це забрали. Я більш не можу сказати.
Городи у мешканців двох будинків забрали, бо в генплані тут житлова забудова. Такий головний козир місцевої влади.
У дві тисячі дванадцятому році Зарічненською селищною радою був затверджений генеральний план забудови, і згідно цього генерального плану забудови на тій земельній ділянці, де вони користуються, передбачалось виділення земель під житлове будівництво.
Стаття є така сто вісімнадцята закону Кодексу, Земельного кодексу України про те, що ну, там визначені, які земельні ділянки люди можуть отримати в користування і яка процедура отримання цих земельних ділянок у користування. І, зокрема, там зазначено, що для того, щоб отримати земельну ділянку в користування, людина може до нас звернутися із заявою, вказавши графічні матеріали розміщення земельної ділянки, де вона бажає її отримати.
В цьому будинку я із сім'єю мешкаю з дев'яносто першого року. Я е, проживаю зі своїми дітьми. Діти в мене сироти, чоловік помер вже п'ятнадцять років тому. Е, ця ділянка була велика підтримка для моєї сім'ї. Разом з тим я хочу сказати, що в дві тисячі тринадцятому році я, дізнавшись, що е, цю землю перевели із земель запасу у землі під забудову, написала заяву в селищну раду, щоб мене поставили на чергу. В тому, е, такому, в тому випадку, коли землю будуть роздавати під будівництво, щоб я була одним з претендентів на цю ділянку. Але заяву мою не розглянули на сесії. Цю ділянку, на яку я написала заяву, віддали іншій людині. Відповіді мені не дали, не дали ні в усній, ні в письмовій формі.
Така практика є непоодинокою. Десять років тому молодий спеціаліст санстанції Анатолій Полюхович теж звертався із проханням про виділення земельної ділянки під забудову. Однак не лише землі, навіть відповіді не отримав.
На даний момент відповіді я не отримав. Взагалі ніякої, да, жодної відповіді від влади я не отримав. Минулого року от, одружився, написала моя дружина також заяву от, на отримання земельної ділянки. От. Вони в той же день, це було ну, грудень дві тисячі шістнадцятого року, в той же день ми, ми побачили відповідь, підшиту у них. От. Що буде розглянути це питання після розширення меж. От. Ну і цю, цієї відповіді вони так само додому не направляли.
Втім, ігнорують у Зарічному далеко не всіх. Скажімо, не знають відмови, зокрема, деякі місцеві депутати, які нещодавно прийшли відстоювати інтереси громади. Людей такий підхід обурює.
шостого червня був присутній пан Козяр із дочкою вагітною. В нього дев'ять дітей. Його зять, Гутовець, із Новорічиці, шістнадцять дітей у сім'ї. Ви їм відмовили в отриманні земельної ділянки. Надали ділянку, на яку він претендував, депутату районної ради, е, селищної ради Побережному Адаму, який продає вже земельну ділянку біля річки. Надали земельну ділянку пану Шостакевичу на е, його дружину, Шостакевич Ніни Анатолівні. Надали земельну ділянку для Бокія Сергія Миколайовича, депутат селищної ради. Надали земельну ділянку для Пюро Володимир Йосипович, депутат селищної ради. Надали земельну ділянку для Вечорка, двоєрідний брат Ломака, голови селищної ради. Скільки це буде продовжуватись?
Ми знаходимося на земельній ділянці, яку надали, яку надали для депутата нашої районної ради. Надали Шостакевичу Віктору, яку він хоче зараз продати. І ближчим часом була на сесія. Він знов отримує земельну ділянку на його дружину. Я думаю, що це дуже є несправедливо. Дуже багато людей в нашому районі, якому немає ніяких підприємств, це селище. І ми хочемо, щоб добитися трошки якоїсь правди, справедливості, тому що обдурювати людей вже хватить і достатньо.
Микола Драганчук каже, що обласна рада прямого впливу на селищні ради не має, оскільки вони підзвітні громадам, які їх обирають. Однак у цій ситуації потрібно детальніше розібратися.
Якщо прокоментувати цю ситуацію, ну, з такої чисто людської точки зору, то ну, тут принаймні виникає багато запитань. Ну, якщо взяти перше запитання, це чи зверталися взагалі ці люди в селищну раду із тим, аби виділили їм ці земельні ділянки у постійне користування? Якщо так, тоді є дуже багато запитань до, принаймні до селищного голови. Якщо не зверталися, тоді це інше питання. Що стосується самих депутатів. Ну, депутати – це такі ж люди, як і всі. І, власне, чинне законодавство їх абсолютно не обмежує в тому праві, і вони мають право повне на набуття тих же земельних ділянок. Єдине, в який спосіб, якщо він депутат і, відповідно, голосував на сесії за виділення, ну, то це вже тут напряму є корупція.
Спірна земля, якою користувалися жителі будинків з вулиці Партизанська, також поділена цікаво. Петро Собків – керівник місцевої спілки учасників бойових дій. Йому та Степану Полюховичу пощастило не лише отримати земельну ділянку, а й отримати її в центрі, де є всі комунікації. Причому одну із ділянок запропонував сам голова селищної ради.
В прошлому році перед Пасхою я демобілізувався. І десь середина, може кінець літа, голова селищної ради Ломако запропонував отримати земельну ділянку в цьому районі. Він сам запропонував. Ми обрали день, я прийшов і написав на ту ділянку заяву на отримання земельної ділянки. Я був перший. До того заяв не було взагалі. Взагалі на те місце я був перший.
Я вже не пам'ятаю, якого числа я писав зразу. В цьому році, весною. Я як голова спілки, я почав е, про, ну, вирішувати ці питання е, хлопцям, які є нас атошники, з приводу виділення земельних ділянок. Е, Спочатку нам сказали, що є то- е, тільки аеропорт. Потім, коли ми почали вже своєю спілкою потрохи давити, нам оприлюднили, от я вже м, точно вам не можу сказати, чи шістдесят чотири, чи шістдесят сім ділянок. Нам, е, да, є під забудову.
Таких, що є під забудову.
Стосовно атовців, ну, можливо, не найкращий варіант вибрала місцева влада, коли таке, таку спірну земельні, земельну ділянку виділила атовцям і в тому числі двом депутатам. Не думаю, що землі немає в Зарічненському районі і, відповідно, мабуть, би селищна рада все-таки повинна була більш продуманіше підійти до вирішення цього питання і виділити десь, ну, в інших місцях, не таких, принаймні, спірних. Бо коли люди користуються по двадцять сім років тими земельними ділянками, ну, мабуть, і питань тут виникати не, не повинно було.
Під час сесії, на якій видавали дозвіл на розробку проєктів землеустрою для відведення ділянок у власність для будівництва житлових будинків, з'ясувалося, що на конфліктній території є не три, а чотири ділянки. Попри те, що одна на кадастровій карті була позначена як вже зайнята.
Для чого приховувалась, кому планувалась вона, ця земельна ділянка? На нашу думку, це була вже якась афера. Для того, щоб десь її комусь віддати взагалі, не проводячи ніяких сесій, щоб через сесію це все оформити.
Тут ще просто дуже багато таких ско- спорних е, дискусій, що коли показують одне, а потім, коли е, починається вже голосування, дуже багато ділянок, які ще просто закриті в генпланах. Вони закриті, вроді би там є люди вже на них, е, хтось претендує, але по суті вони нічийні. На цій сесії ми з Степаном все бачили, як воно було. Там, де ми написали заяви, там указано було спочатку три ділянки. Згодом з'ясувалося, що виявилося чотири земельні ділянки. Чотири земельні ділянки. А, е, Одна з земельних ділянок була зовсім, так як я казав, попередньо закрита, що там вже вроді би чиєсь воно. Чому, чому це так робиться, ми не знаємо. Чи нам спеціально ніхто не хоче показувати.
Нагадаємо, ще в дві тисячі тринадцятому році Світлані Чередько, жительці Партизанської шість, відмовили, мовляв, вільної землі немає. Натомість задовільнили запит молодої депутатки, яка в телефонній розмові запевнила, що дорогу нікому не переходила, претендентів на цю землю не було.
Дві ділянки землі отримали воїни АТО.
Дякуємо їм, що вони захищають наш мир і спокій. Хай хлопці користуються цією землею. Але одну ділянку отримала депутатка Людмила Мельникович. Молода, енергійна. Вона знайшла спосіб забрати собі цю ділянку в нас. Четверта ділянка не дісталася поки що нікому, тому що депутатка Віра Полюхович не набрала одного голосу, їй не вистачило одного голосу, щоб отримати цю ділянку. Але вона вже поновила свою заяву і на наступну сесію попросила, звернулася в письмовій формі, щоб виділили їй цю земельну ділянку на наступній сесії. Вона впевнена, що на наступній сесії вона її отримає.
В селищній раді, які проходять користування.
Голова селищної ради Володимир Ломако жодних проблем у такому підході не бачить.
Земельні ділянки. Ви всі знали. Все. Депутати – це теж інші люди.
Зарічне місцеві жителі називають великим селом, тож городи практично біля кожного будинку – звична річ. Багатоповерхівок небагато, а от приватні садиби своїм багатством, вишуканістю та розмаїттям вражають. Проте землю для приватного житла виділяють вибірково.
У нас проблема з такими землями, що під житло віддаються. Розумієте, у нас черга, загальна черга, яка сформована з дві тисячі сьомого року іще, та черга тягнеться, складає п'ятсот чотирнадцять чоловік. Землі в Зарічному під індивідуальне будівництво як такої немає.
А для місцевих депутатів є, бо кожен претендент отримав ділянку саме в Зарічному. Зважаючи на півтисячну чергу громадян, які десятиліття очікують справедливого поділу, пояснити це важко. Не зміг цього зробити і селищний голова Володимир Ломако, до якого прийшли мешканці Партизанської. Обурило людей не лише те, що городи забрали без їх відома та згоди, а й те, як позачергово безкоштовно отримують ділянки народні обранці. Чому слуги народу задовольняють свої потреби, а не тих, хто в скруті? Чому депутати продають землю, а багатодітна родина залишається ні з чим?
Чого людина, яка вагітна, сиділа, вона пішла з сесії ні з чим?
А чого ж ви не написали заяву тоді?
А чого депутати на цій сесії отримали всі по Зарічному, не на аеропорту, ну, депутати отримали земельні ділянки?
Ми єдині ділянки. На одну
Е,
Вони, значить, знали, де можна, ви показали їм пальцем написати заяви, на які вулиці, на які
ділянку скільки заявок?
я вам показую.
Чому, чого там, де Мельникович отримала, чого нашої заяви ні одної не поступило?
номера. А звідки вони знали? Чого?
Ви нам сказали, почекайте, поміняємо генплан, почекайте, ну, по мораторій, мораторій наложимо.
Ви не обробляли.
Зробіть, ви нас обманювали до останньої хвилиночки.
Неправда.
Ми прийшли на сесію і сиділи, як миші, тихесенько, дивилися, це ваше шоу.
Ну.
Виділяється ділянка для Шостакевич Ніни Анатоліївни, дружини депутата. В той час Шостакевич продає ділянку біля світанку, там на об'їзній, все район знає.
Так, я знаю.
Як може продавати ділянку і тут же для дружини видається нова ділянка? Коли його питають за ту ділянку по телефону, чи ви продаєте, він каже, якщо вас не влаштовує, ми вам запропонуємо через деякий час іншу ділянку.
У нас склалася така ситуація, що не тільки Шостакевич продає земельні ділянки, а земельні ділянки продаються практично всіма громадянами,
Всіма депутатами.
Всіма
ну не тільки депутатами, а всіма громадянами, які в свій час їх отримали. Всюди люди торгують.
такі, що йому необхідно було дати.
Тут вже можна говорити про моральність Людей. І, ну, принаймні, треба реагувати на такі речі. Реагувати. Бо хтось не може однієї ділянки отримати, а хтось може їх по декілька мати. Залучати і дружин, і, і тещ, і інших членів родин. Це дуже поширене таке, така річ, і саме цим і користуються в основному, і в тому числі і депутати. Це, ну, в якійсь мірі неприпустимо.
За словами начальника головного управління Держгеокадастру в області, який раніше працював на Львівщині, там практикують на кілька років давати землю в оренду. І якщо людина не розпочала будівництво, ділянку передають наступному в черзі. Якщо ж земля вже приватизована, її долю вирішує власник.
Заборонити будь-кому продавати ділянку ми не можемо. Це його приватна власність.
Ну, він, дружина ж його отримує цю ділянку безкоштовно.
Це треба тільки правоохоронним органам, щоб вони розбиралися. Земельний кодекс не забороняє, щоб жінка, чоловік, дружина, діти, внуки отримували земельні ділянки. Це треба задавати питання до сільського або міського голови, до депутатів і до їхньої моралі.
Зважаючи на те, що п'ятсот чотирнадцять мешканців Зарічного десятиліття чекають на омріяний шматок землі, виділяти землю для продажу здоровим та справедливим підходом назвати важко.
Це свого роду влада зробила бізнес, от, кажу прямо так, як воно є. Бо люди знають, що беруть ті, яким навіть вони не потрібні, от, отримують якимсь шляхом, а потім продають і, і то не, да, заробляють на цьому і немалі кошти.
В Зарічному продаж землі став бізнесом. Деякі люди, які мають доступ до землі, без перестанку беруть земельні ділянки безоплатно, а потім їх продають. Наші місцеві жителі не мають такої можливості і вони змушені купувати ці земельні ділянки. Але через те, що виробництва в нашому районі немає, заробити гроші, щоб, от, щоб купити цю земельну ділянку, нема де. Тому зазвичай місцевий люд їде на заробітки до Польщі, до Росії, змушені незаконний видобуток бурштину проводити, щоб заробити гроші, купити земельну ділянку і на цій земельній ділянці вже потім будуватися. Так, в той час, як інші люди беруть цю землю безоплатно і знову продають.
Відповідно до Земельного кодексу, кожен з нас має право на безкоштовну ділянку під будівництво, садівництво, дачне господарство та гараж. Адвокат Олександр Бражніков каже, що навіть мовчазна згода на використання земельних ділянок під городництво не дає жодних гарантій на їх власність.
Право власності на земельну ділянку або на користування неї виникає після внесення у державний реєстр права на землю, який називається кадастром, цього права. До внесення цих, ці документи, прізвище якогось власника, він не може себе вважати власником цієї земельної ділянки або землекористувачем. І, відповідно, не може захищати це своє право як у суді, так і в адміністративному порядку, жаліючись на місцеву владу кудись там вище.
І хоча довідки про наявну землю люди мають, власність на неї не оформлено. Позитивний результат на їх користь, звісно, міг бути, але на це потрібна була воля депутатів. Хитромудрий поділ землі у Зарічному вміло переплели із законодавчими нормами, не зваживши на людей.
Ми, звичайно, знаємо, що це не по закону, як вони кажуть, але є ж різні закони. Є закони писані, а є закони людяності. І я вважаю, що депутати повинні були прислухатися до нашого прохання і залишити нам у користуванні ці ділянки землі. Ми всі люди, ми жителі сільської місцевості. У нас немає будівництва, у нас немає доходів, які дозволять нам добре жити, не обробляю, не працюючи на землі. І це була велика допомога нашим сім'ям, ця невеличка ділянка землі. Одні люди, які є досить забезпечені, мають можливість безоплатне користування взяти ділянку і її продати, а інші люди, такі як ми, не маємо такої можливості. І в нас забрали навіть ті маленькі клаптики землі, які в нас були.
За пошуком правди громадяни зверталися у різні інстанції, однак надії на повернення їхніх городів мало.
Скоріше за все, порушень земельного законодавства тут нема. І ми зі сфери правової переходимо у сферу моральну, на яку якраз і повинні впливати загал.
Якщо люди мають документи на землю, тоді так, можна йти в суд і оспорювати. А якщо у тебе немає документів, приймає рішення сільська рада, яку вибрали ті ж самі люди.
На даному етапі щасливчики отримали дозволи на розробку документації для відведення земельних ділянок. І хоча вони ще не передані у приватну власність, вільними на сайті вже не значаться.
Жодної там немає, жодної з цих ділянок.
От і прилетів наш голова. От і, от, оце.
Оце й наша публічність.
Який вихід і що робити людям, яких позбавили городніх ділянок, чи є альтернатива, голова селищної ради відповісти не зміг.
В межах Зарічного ділянок під садівництво, під городництво однозначно передбачатися не буде.
Голова обласної ради на ситуацію дивиться більш оптимістично.
Єдине, що я вже дізнався, це те, що в них є документи, які свідчать про те, що ці земельні ділянки, там по, по дві, по три сотки, вони мають право постійного користування. Якщо це так, то в цій ситуації тільки може виступити таким суддею тільки правоохоронні органи. Їм необхідно звертатися за, за тим, з тим, що їхні права в цій ситуації порушені. Я думаю, що коли вони звернуться, той же суд, він відреагує відповідно і прийме те рішення, яке, я думаю, буде на користь людям.
Чи вдасться зарічненцям повернути свої городи, наразі питання відкрите. Однак це далеко не поодинокий випадок справедливого в лапках поділу землі. Обурює в цій ситуації факт безперешкодного придбання та вигідного продажу землі тими, хто наближений до влади. І довести при цьому кримінальну складову дуже складно. Однак депутати повинні пам'ятати своє основне призначення у радах різних рівнів. І повірте, це далеко не першочергове задоволення своїх особистих потреб. До зустрічі на перехресті правди.